Так, доброго дня, шановні діти. Ми з вами, на жаль, працюємо в таких екстремальних умовах, тому зараз я ще раз вам спробую пояснити тему властивість бісектриси трикутника. Розглянемо задачі, які розв'язуються в нашому підручничку. Отже, розпочинаємо нашу роботу. Відкриваємо зошити, записуємо тему урока. Тема нашого сьогоднішнього уроку – властивості бісектриси трикутника. На минулому уроці ми з вами пригадали і опрацювали поняття, що стосуються середнього пропорційного відрізків прямокутного трикутника. І сьогодні переходимо до бісектриси до трикутника, до медіани трикутника, вибачаюся. Нагадую вам ще раз, що бісектриса – це такий промінь, який виходить з вершини кута і ділить його навпіл. Медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Для знаходження бісектриси у нас використовується ось така властивість у нашому прямокутному трикутнику, у нашому подвійному трикутнику. Тобто бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки, які пропорційні двом іншим сторонам. Тобто ми повинні дуже уважно дивитися щодо пропорції. Тобто в нас отримується ось таке повідомлення, дивіться, що у мене бісектриса CL ділить сторону АБ на відрізки АЛ і БЛ. Відповідно, сторони, які прилягають до відрізків АЛ і БЛ. До відрізка АЛ прилягає сторона АС, до відрізка БЛ прилягає сторона СБ. Тому для бісектриси кута виконується ось таке співвідношення, що АЛ відноситься до БЛ, аналогічно як АС відноситься до СБ. Розглянемо дану властивість на прикладах. Повертаємося до нашого підручника. І в нашому підручничку ми з вами розглядаємо першу задачку. Це номер 563. На малюночку 151 нам відомо, що трикутник АБЦ дано нам, БП – це бісектриса. Для того, щоб побачити на малюнку, що це дійсно бісектриса, в нас позначаються кути, які діляться бісектрисою навпіл. Нам відомо, що АП відноситься до ПЦ як 1 до 2. І відомо, що АБ дорівнює 4. Нам треба знайти БЦ. Розв'яжемо дану задачу. Записуємо номер задачі 560. Так, номер задачі у нас з вами 563. 563. Отже, розпочинаємо ми з того, що у нас зображено трикутник. Нагадую ще раз, будь-яка задача обов'язково супроводжується малюнком. Тобто у нас обов'язково повинен бути малюнок, на якому позначені відповідні елементи, які нам потрібні для розв'язання задачі. Отже, у нас є трикутник АБЦ. У нас є трикутник АБЦ, і в ньому проведена відповідна бісектриса. Так, зараз одну хвилиночку, розглянемо. Так, у нас є трикутник АБЦ.
А, Б, С. У ньому проведена бісектриса БП. Так, отже, вона поділила наш кут на дві рівні частинки. Нам відомо з вами, що, тобто нам дано в нашій задачці, що у нас АП відноситься до ПЦ як 1 відноситься до 2. Нам відомо, що АБ дорівнює 4 см. Нам потрібно з вами знайти сторону БЦ. БЦ – знак запитання. Отже, починаємо розв'язувати нашу задачу. Ми починаємо з вами з того, що так як БП бісектриса, то за властивістю бісектриси ми прописуємо кожен крок, щоб ми розуміли, звідки ми взяли дані величини. То за властивістю бісектриси маємо і записуємо наше співвідношення. Тобто в нас виходить з вами яке співвідношення за властивістю бісектриси, що відрізок нашої АП відноситься до відрізка ПЦ як, дивимося, відрізок АП прилягає до сторони АБ. Отже, як АБ відноситься до сторони БЦ, тому що відрізок ПЦ прилягає до сторони БЦ. І тепер ми в наше співвідношення підставляємо відповідні величини. Отже, нам відомо, що АП до ПЦ як 1 до 2. Отже, ми пишемо 1 до 2, це співвідношення АБ до ПЦ, дорівнює. АБ у нас 4 см. А БЦ нам невідомо, тому ми залишаємо сторону БЦ. І тепер, використовуючи правило пропорції, ми шукаємо сторону БЦ. Отже, БЦ дорівнює, нагадуємо, щоб знайти невідому величину, яка знаходиться в знаменнику, ми повинні 2 помножити на 4 і поділити на 1. Тому ми так і записуємо. 2 ми множимо на 4 і ділимо на 1. 2 на 4 – це у нас 8. 8 поділити на 1 – це 8. Отже, BC дорівнює 8 сантиметрів. Задачу ми задачу 565. Читаємо уважно. БД бісектриса трикутника АБЦ, АД дорівнює 3 см, ДЦ дорівнює 9 см. Нам треба знайти відношення сторін. Отже, розпочинаємо.
Записуємо з вами номер 565. Так, збільшимо трошки розмір. Так, номер 565. І знову ми розпочинаємо задачу нашу із малюнка. Отже, нам дано трикутник, тому ми починаємо з того, що ми зображаємо трикутник з вами. Ще раз нагадую, малюнки обов'язково до кожної задачі ми малюємо обов'язково малюнки. Яка б не була задача, ми обов'язково малюємо малюнки. Так, отже, позначаємо, що це в нас бісектриса. Нам з вами дано трикутник АБЦ, тому позначаємо ми його з вами АБЦ. Так, ой, вибачаюся. АБЦ. І в ньому проведена бісектриса БД. В ньому проведена бісектриса БД. Так, трошки товстіше візьмемо. Так, нам з вами дано в нашій задачі. Так, починаємо зі слова дано. Нам дано у нашій задачі, ну, по-перше, нам дано трикутник АБЦ. Забуваємо, що у нас позначається значок трикутника, да? У нас дано, так, нам дано трикутник АБЦ. Так, нам дано трикутник АБЦ. Далі нам дано, що сторона АД, дивіться, уважно, у вас там англійські букви, я пишу нашими. АД у нас дорівнює сторона 3 см, і сторона ДС у нас дорівнює 9 см. 9 см. Нам потрібно знайти з вами співвідношення сторін. Тобто нам потрібно знайти відношення сторони АБ на сторону БЦ. Тобто нам потрібно АБ поділити на БЦ. АБ поділити на сторону БЦ. Нам треба знайти дане співвідношення сторін. Так, далі ми пишемо, не забуваємо, будь ласка, за записами задачі. Пишемо слово розв'язання і починаємо працювати. Ми знову починаємо з того, що пишемо так, як БД, бісектриса. Ми пояснюємо кожен наш крок. То у нас виконується співвідношення. Так, то за властивістю бісектриси Маємо. І записуємо співвідношення, яке повинно у нас виконуватися, оскільки БД наша бісектриса. Значить, у нас виконується співвідношення, що сторона АД відноситься до сторони ДЦ, відноситься до сторони ДЦ, як АБ до БЦ. Як АБ до БЦ. Як АБ відноситься до БЦ. Як АБ відноситься до БЦ. І тепер ми бачимо, що у нас зразу вже відомо співвідношення, і для того, щоб його знайти, ми повинні підставити відповідні елементи замість АД і замість ДЦ. Тобто в нас отримується, що АБ відноситься до сторони БЦ, відноситься до сторони БЦ, як замість АД ми підставляємо 3, замість ДЦ ми підставляємо 9. Ми бачимо, що ми ці числа можемо скоротити на 3, да? Тобто у нас виходить відношення 1 до 3. Ми ділимо на 3. У нас отримується співвідношення 1 до 3. Отже, ми розв'язали нашу задачу. Так, переходимо тепер до наступної задачі, це задача 567. Отже, наступна наша задача – це номер 567. Розбираємо наші задачі. 567. Знову ми починаємо нашу задачу з малюнка. Нам дано, що МД – бісектриса трикутника МПК. Отже, ми знову малюємо трикутник, в якому ми позначаємо бісектрису. У нас в трикутнику проведена бісектриса. Так, у нас в трикутнику проведена бісектриса. Не забуваємо, будь ласка, позначати, що це дійсно бісектриса. Ще раз дивимося уважно, як ми позначаємо, що це в нас бісектриса. Ми малюємо кут, який ділиться на дві рівні частини. Ось оці позначки означають, що наш з вами кут поділений навпіл і що дана лінія є бісектрисою. Так, отже, в нас трикутник КМП. Отже, позначаємо його буковками К, М і П. К, М і П. В цьому трикутнику КМП у нас проведена бісектриса МД. Значить, у нас отут внизу знаходиться буковка англійська Д. Так, це буковка П, в неї довший хвостик. Все. Так, і починаємо знову зі слова дано. Так, вибачаюся.
Так, нам дано. Знову ми пишемо, що нам дано. Нам дано з вами трикутник. Нам дано трикутник. Не забуваємо, що ми обов'язково вказуємо, яка фігура нам дано і все, що в нас з нею стосується. Так, отже, нам дано трикутник КМП. КМП. Далі нам відомо, що в цьому трикутнику КМ дорівнює 8 см. Сторона МП у нас дорівнює 6 см. Далі нам відомо, що менший з відрізків, на якій бісектриса МД ділить сторону КП, дорівнює 3 см. Нам треба знайти всю сторону КП. Тепер давайте уважно подивимося. За властивостями похилу і перпендикуляра, менша похила має меншу проекцію похили. Отже, оскільки в нас сторона КМ 8 см, а сторона МП 6 см, значить меншим буде кусочок, на який проєктується сторона МП. Тобто менша частиночка відрізка – це буде відрізок ПД. Тому ми в умові задачі прописуємо, що у нас відрізок ПД буде дорівнювати ПД у нас буде дорівнювати 3 см. У нас буде дорівнювати 3 см. Отже, нам потрібно з вами знайти сторону КП. Ми шукаємо повністю всю сторону КП. Знайти сторону КП. Для того, щоб знайти сторону КП, ми бачимо, що вона у нас складається з двох частин. Це відрізок КД і відрізок ДП. Тому записуємо розв'язання. І починаємо з того, що сторона КП дорівнює сумі двох частин. Це відрізок у нас додається КД, додати відрізок ДП. За умови задачі ми бачимо, що в нас відомий тільки відрізок ПД. Значить, для того, щоб знайти сторону КП, нам потрібно знайти сторону КД. Сторону КД ми можемо знайти, використовуючи властивість бісектриси. Тому ми пишемо за властивістю бісектриси маємо. І записуємо наші співвідношення, тому що ми ще раз пригадуємо, бісектриса ділить протилежну сторону на пропорційні відрізки до прилеглих сторін. Тому у нас виконується співвідношення, що сторона КД відноситься до сторони ДП Як сторона КМ, тому що вона прилягає до КД, на сторону МП. На сторону МП. І з цього співвідношення нам потрібно з вами знайти сторону КД. Тому ми пишемо КД дорівнює. І знову ми дивимося за правилом співвідношення. Значить, ми повинні ДП, яке дорівнює 3 см. Давайте запишемо буковками. Ми повинні сторону ДП помножити на сторону КМ і поділити на сторону МП. І тепер ми підставляємо наші числа. Так, дорівнює. Дивимося, ДП це у нас 3. Ми множимо КМ, це у нас 8, і ділимо на 6. Ну, ми вже вміємо працювати з дробами, тому ми будемо скорочувати. Да? Отже, ми бачимо, що ми можемо скоротити 3 і 6 на 3. У нас тут залишається 2. Тепер ми скорочуємо 2 і 8, у нас залишається 4. Тут у нас залишалося 1. 1 на 4 – це буде 4. Отже, сторона КД дорівнює 4 см. І тепер ми з вами шукаємо нашу сторону КП. Отже, наша сторона КП дорівнює КД у нас вийшло 4. Далі додаємо ПД, яке дорівнювало 3 см, і в нас отримається, що сторона КП дорівнює 7 см. Отже, наша задача з вами розв'язана. Єсть. І переходимо до останньої задачі, це задача 569. Читаємо уважно задачу. АЛ – бісектриса трикутника АБЦ. АБ 15 см, АЦ 12 см, БЦ 18. Нам треба знайти БЛ і треба нам знайти з вами ЛЦ. Отже, ми знову починаємо з того, що ми прописуємо з вами номер задачі, обов'язково пишемо, і зображаємо малюнок. Отже, у нас номер задачі 569. 569. Знову ми починаємо з того, що ми зображаємо трикутник. У нас з вами дано трикутник АБЦ. Отже, позначаємо трикутник АБЦ. Уважно дивимося, як ми позначили наш трикутник і яка бісектриса в нас проведена. У нас дано трикутник АБЦ, і в нас проведена бісектриса АЛ. Тобто це промінь, який виходить з вершини L і ділить на частинки відрізок сторону БЦ. У нас АЛ бісектриса. Не забуваємо, будь ласка, на малюнку позначати, що це дійсно бісектриса, позначаючи рівні відрізки. Отже, знову починаємо. Да? Так, нам дано задачі.
Так, дано трикутник АБЦ. Нам дано трикутник АБЦ. Так. Далі нам дано, що АБ дорівнює 15 см, АС дорівнює 12 см і БЦ дорівнює 18 см. Нам треба з вами знайти відрізки, на які наша бісектриса ділить нашу сторону BC. Значить, нам треба знайти відрізки з вами BL, нам треба знайти BL і нам треба знайти відрізочок LC. Так, починаємо з розв'язання задачі. Розв'язання. Так, отже, ми дивимося, що у нас дано всі три сторони трикутника. Бісектриса поділила сторону BC на якісь частинки. Вся сторона BC дорівнює нас 18. Для того, щоб знайти якусь частинку відрізка, ми повинні позначити найменший відрізочок через х. Давайте уважно подивимося. Якщо в мене АБ 15, а АС 12, то меншим буде відрізок, який прилягає до меншої сторони. Тобто з відрізків BL і LC меншим буде відрізок LC. Тому ми його і позначимо через х. Пишемо, нехай наш відрізок LC у нас дорівнює х. Так, тоді, чому буде дорівнювати наш відрізок з вами BL? Оскільки у нас вся сторона BC дорівнює 18, а сторону LC ми позначили через х, значить сторона BL буде дорівнювати 18 відняти х. І тепер ми знову пишемо, що оскільки в мене АЛ бісектриса, значить ми знову пишемо, що за властивістю бісектриси маємо співвідношення. За властивістю бісектриси ми маємо співвідношення. Так, вибачаюся, вже все. Так, ми маємо співвідношення і записуємо, яке саме співвідношення. Тобто сторона АБ відноситься до сторони АС як БЛ до сторони ЛС. Як БЛ до сторони ЛС. Тепер ми підставляємо наші величини. Так, отже, АБ в нас дорівнює 15. Значить, це буде що у нас? 15 ділиться на АС. АС – це в нас 12.
Дорівнює. Далі BL ми позначили як 18 відняти х. Значить, ми так і пишемо замість BL 18 відняти х. І тепер дивимося, ми відносимо до LC. LC – це у нас х. Ось така пропорція у нас з вами записалась. А тепер, використовуючи властивість пропорції, у нас отримується ось таке рівняння. Пригадуємо, да? Ми 15 множимо на х дорівнює у лапках 18 відняти х ми множимо на 12. І тепер ми розв'язуємо дане рівняння. В даному рівнянні ми що робимо? Розкриваємо дужки. Да? 15х дорівнює 18 множимо на 12. Так, 18 помножити на 12 – це у нас з вами отримується. Давайте пригадаємо, 18 – це 12 – це 10 у нас і 2. Значить, ми множимо 18 на 10, це буде 180, 2 на 18 – це у нас 36, тому у нас разом вийде 216. 216 відняти 12х. Пригадуємо, да? Ікси ми переносимо до іксів, тому 15х, 12 було з мінусом, додаємо 12х дорівнює 216. Так, я напишу вже трошки тут, а ви продовжуєте внизу. Отже, в нас отримується таке рівняння. 15 плюс 12 – це в нас буде 27х дорівнює 216. І тепер, щоб знайти х, я повинна 216 поділити на 27. На 27 у нас вийшло з вами, що наш х дорівнює 8 см. Тепер дивимося, ми через х позначали сторону LC. Отже, у нас отримується, ви все пишете вниз. У мене просто не отримується на екрані, але ви все прописуєте, діти, внизу, один під одним. Значить, у нас отримується, що LC у нас дорівнює 8, а BL дорівнює, ми повинні від 18 відняти 8, значить, у нас отримується 10 см. От і вся задача, яку ми з вами розв'язали, використовуючи властивості бісектрис. Будь ласка, я чекаю задачі, які розв'язані вами самостійно, а не списані з готових домашніх завдань. Будь ласка, намагайтеся пробувати самостійно, щоб ви розібралися, як розв'язуються дані задачі. Дякую за увагу, будьте здорові, всього вам найкращого, до побачення.